У Нововолинську поліцейські затримали трьох людей, які збували психотропи. Про це повідомили у Володимирському районному відділі поліції. Слідством встановлено, що до злочинного угрупування причетні двоє чоловіків сорока семи та двадцяти років, а також тридцятип'ятирічна жінка. Усі вони місцеві. Протягом липня-вересня дві тисячі двадцять третього року правоохоронцями було задокументовано вісім фактів збуту психотропної речовини альфа-П В П. Встановлено, що приблизний дохід по цінам чорного ринку, отриманий від незаконної реалізації наркотичних речовин, складає понад сто тисяч гривень на місяць. Цю ж речовину знайшли та вилучили під час санкціонованого обшуку у фігурантів за місцем проживання. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року усіх фігурантів даної справи було затримано. Досудове розслідування триває.